Привіт! Сьогодні поговоримо про серце. Найважливіший орган, без якого не вижити. Серце пропускає через себе е, в добу сімдесят дві тисячі літрів крові. Примірно. Серце у спокійному режимі виробляє від шістдесяти до ста ударів на хвилину. Кров надходить з легень в серце, а потім йде по правому предсерці, а далі по правому шлуночку, а з нього в друга частина серця, де все повторюється ідентично. Кров, проходячи через всі ці процеси, насичується киснем, проходячи далі в організм. Через артерії, а вени повертають з органів в серце крові. Це не кінець, ще є цікаві факти. Перший факт – це найбільше серце на землі. У китів. Воно важить до сімсот кілограмів. А це як воно виглядає в реальності.
Третій факт – це успішна пересадка серця. Відбувалося все це в третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в госпіталі Грот Шур. В Кейптауні професор Крістіан Барнард провів першу у світі пересадку серця людині, п'ятдесятитрьохрічному пацієнту Луїсу Вашканському. Вашканський, що був на грані смерті від невиліковної хвороби серця, отримав орган двадцятип'ятирічної жінки Деніс Дарвал, смертельно пораненої в автомобільній катастрофі. Крістіан Барнард, який працював в університеті Кейптаун, проводив операцію на основі технології, розробленої в США в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. В роках, зокрема хірургом Норманом Шамвелем, котрий в Стенфордському університеті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році провів першу успішну трансплантацію серця собаці.
Після операції Вашканському були прописані ліки, котрі мали знизити активність його імунної системи і виключити можливість відторгнення чужорідного органа. Однак вони зробили його беззахисним перед іншими хворобами, і через вісімнадцять днів Вашканському помер від двостороннього запалення легень. Серце при цьому працювало нормально до самого моменту смерті. А це перший деталізований малюнок серця від Леонардо да Вінчі. Найменше серце серед всіх ссавців, і це гризун етруський. Зрослу особиною е, в довжину від тридцяти п'яти до сорока восьми міліметрів, хвіст від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти міліметрів, ступні шість і вісім до вісім і одного міліметра, вага тіла один три до двох грамів. У цього ссавця має дуже велику швидкість серцебиття від тисяча триста до тисяча п'ятсот одинадцять ударів на хвилину. В середньому це приблизно двадцять п'ять ударів на секунду. Ще один факт. Може бути дзеркальне серце. Можуть з'явитись ускладнення кровоносних судин, дихальних при цьому. Вперше про це дізнались у тисяча шістсот сорок третьому році. Про дзеркальне розміщення органів, зокрема декстрокардію, вперше стало відомо у тисяча шістсот сорок третьому році, коли Марко Северино описав цей стан. Це є першим документальним випадком, коли медичні фахівці зіткнулися з цим рідкісним явищем, при якому верхівка серця прямована вправо, а не вліво. Так, ця аномалія зустрічається приблизно в одного з восьми до двадцяти тисяч людей. Точні причини достеменно невідомі, але можливі фактори включають порушення розвитку зародка, генетичних схильностей та наявності інших генетичних патологій. Існує ймовірність аутосомно-рецесивного успадкування. Це кінець.